Вітаю! Дякую вам за те, що завітали на мій канал. Запрошую підписатися, аби разом вирушати у захопливі подорожі фантастичними світами. Сьогоднішня історія «Камінь з планети Тау» переплітає науку, філософію та ніжну іронію спостереження за загадковим всесвітом. Володимир_Владко. Камінь з планети Тау. Цей непоказний круглий камінь завбільшки з кулак і досі лежить у сейфі мого друга Андрія Дашевського з Кібернетичного інституту Академії наук. Він скидається на роз'їдений, наче вкритий візерунками дикий камінь, тільки занадто вже круглий і набагато важчий за нього, мов би залізний чи свинцевий. Саме тому його й помітили серед інших валунів, викинутих течією маленької карпатської річки Джулянки. Помітили й звернули увагу на нього. Андрій взагалі й не збирався показувати мені цей камінь. Я зайшов до нього, щоб поговорити про нову електронно-обчислювальну машину, з якою він працював уже досить давно. Я знав, що ця машина універсальна. Відповідно до поданої їй програми, вона може не тільки робити обчислення, а й творити справжні чудеса. Принаймні з погляду такої некваліфікованої людини, як я. Перекладати різні тексти на інші мови, грати в шахи й навіть писати вірші. Ми поговорили з Андрієм про цю машину. Він охоче розповів про її надзвичайні властивості, спробував розтлумачити мені, як вона працює, в популярній лекції про вузли й елементи. Втім, я швидко заплутався в тих поясненнях і тільки безпорадно кліпав очима. Андрій помітив це, посміхнувся й безнадійно махнув рукою. Ми закурили. «Слухай, Андрію», – сказав я, – «а чи могла б твоя машина зробити таке, що, як кажуть, не мало б прецеденту? Ну, наприклад, розплутати якусь своєрідну загадку. Не математичну, а зовсім іншого плану». Андрій задумливо поглянув на мене. Власне, кожну загадку можна розглядати з математичного боку, а як саме, це залежить від багатьох причин. Ти сказав своєрідну? Він знову замислився. Потім рішуче поклав сигарету в попільницю і промовив. Ну, гаразд, я розповім тобі те, про що ще не казав нікому. Зацікавлений, я дивився, як Андрій підвівся, підійшов до сейфа, відімкнув його важким ключем, вийняв звідти якусь річ і поклав на стіл. Поглянь, як ти думаєш, що це таке? Це був звичайний дикий камінь, тільки роз'їдений, наче вкритий візерунками. Невпевнено, я роздивлявся його, потім узяв у руку, поважив. Ні в року собі. Я одразу звернув увагу, що поверхня каменя мов би подовбана якимсь гострим знаряддям, наче хтось намагався встановити, з яких порід складається він. Я нічого не сказав, тільки спитав. Дуже важкий, наче з золота чи свинцю. Андрій посміхнувся. Так, між іншим, гадали ті, що знайшли цю штуку. Бач, навіть покоперсали її. Ну, коротше кажучи, історія цього каменя така.
На Закарпатті будують невелику гідростанцію на річці Джулянці, і для бетування греблі використовують валуни, які ця гірська річка викидає на береги. Серед валунів був і цей. Робітники здивувалися, надто він важкий. Хтось навіть покопирсав його, чи не золотий він часом. Але ніякого золота у валуні, звісно, не було. Саме залізо. Звідки він узявся тут такий? Адже на гірських схилах ніколи не було ніяких руд. Валун переходив з рук у руки, доки хтось не висловив здогад. А може це метеорит? Ну і надіслали його сюди, до Академії наук. Виявилося, що це й справді наче метеорит, але... Андрій зробив невеличку паузу, наче пригадував, як усе було. Але, вивчаючи цю цікаву знахідку, мій приятель, астроном Кушко, помітив дуже своєрідну і загадкову річ. Уяви собі, метеорит, як виявилося, вкритий тонесенькими рядками незрозумілих значків. Так-так, значків. Я враз схопив зі столу камінь, щоб пересвідчитися в цьому, але Андрій стримав мене. «Ні-ні, і не пробуй шукати», – сказав він. «Неозброєним оком ти однаково нічого не побачиш. Рядки цих значків дуже малі, ну, приблизно такі, яким буває мікрозапис на довгограючих грамофонних пластинках, знаєш? Тому їх можна розгледіти тільки під сильним мікроскопом. А от що то за значки, цього розгадати ніхто не міг. Те, що їх зробила рука якоїсь розумної істоти, не викликало сумніву. Але що то за істота і в чому полягає зміст тих рядків, лишається таємницею. Коротше кажучи, цей камінь попав до мене, і я вирішив розв'язати цю загадку за допомогою моєї досконалої машини. «І ти розв'язав її?» – прохопилося в мене. Я був страшенно заінтригований. «Завжди, завжди», – втихомирив мене Андрій. «Усьому своя черга. Насамперед, скажи мені, чому, на твою думку, ніхто з розумних жителів інших планет не цікавиться нашою землею?» Запитання це було таке несподіване, що я одразу не відповів. «Ну, може, і цікавляться», – розгублено сказав я. «Адже були різні гіпотези про те, що на Землю свого часу, дуже давно, нібито прилітали якісь космічні гості чи що». «Ет!» – нетерпляче махнув рукою Андрій. «Усе це мені відомо. Гіпотез таких безліч, тільки вони дуже наївні. Фактів, розумієш, фактів немає. Подивися тільки. Людство нещодавно розпочало нову космічну еру. І серед перших розвідників космосу вже міжпланетні автоматичні станції на Місяць, на Марс, на Венеру. А нашим життям на Землі ніхто не цікавиться. Чому ніхто не надсилає до нас міжпланетних експедицій, не запускає в напрямі Землі бодай якоїсь скромної міжпланетної автоматичної станції? Чому ніяка з позаземельних цивілізацій не спробує навіть порозумітися з нами за допомогою радіо?
Ну, вже й цивілізація. А як же ти думаєш? Обурився Андрій. Таких цивілізацій має бути дуже багато. Коли б якісь позаземельні гості побували на Землі, то вони, безперечно, лишили б ясні і виразні сліди. Принаймні, не такі, про які йдеться в туманних гіпотезах. Та хіба ж це по суті гіпотези? Мовляв, космічні прихідці за біблійних часів влаштували атомний гриб над Содомом і Гоморою. Або гігантські кам'яні плити Баалбеку, які немовби були фундаментом космодрому космічних гостей. Чи наскельні малюнки в Сахарі, серед яких нібито можна знайти зображення космічних гостей у скафандрах. Але ж в усьому цьому немає жодного факту, жодного справжнього доказу, що переконливо доводило б. На Землі колись справді побувала експедиція розумних істот з інших планет. Усе це казочки для легковірних людей. Навіть горизвісні літаючі тарілки останнім часом перестали турбувати легковірних американців. Бо, як виявилося, то висмоктана з пальця сенсація. А може, на інших планетах просто не було таких розумних істот, які могли б відрядити експедицію на Землю? Ще раз спробував заперечити я. Проте Андрій неуважливо відмахнувся від мене. Та що ж бо ти кажеш? Відомо, що тільки в нашій галактиці є понад десять тисяч планет, де може існувати життя. Ні, причина тут зовсім інша. Розумні істоти з інших планет, напевно, дійшли висновку, що на Землі немає органічного життя. Отже, не варто й цікавитися цією порівняно невеличкою і далекою планетою. Тобі здається це дивним, бо таке твердження суперечить твоєму власному уявленню про життя на Землі. Але коли б ти опинився десь у міжпланетному просторі і розглядав нашу планету так, як ми розглядаємо, ну, скажімо, Марс чи Юпітер, то й сам зробив би досить ясні висновки. І, до речі, цілком подібні до того, що я тільки-но сказав. Я безпорадно розвів руками. Справді, хто знає, який вигляд має Земля з інших планет? Хочеш, щоб я довів тобі це? Наполягав Андрій. Будь ласка, ти цікавився, чи може моя машина розплутувати свої рідні загадки? Так, може. Я розшифрував за допомогою машини оті загадкові значки на джулянському метеориті. Правда, цю роботу ще не завершено. Метеорит покоперсали і не все написане на ньому пощастило розтлумачити. Але дещо я можу тобі прочитати. Слухай. Власне, мені не треба було про це нагадувати, я й так слухав дуже уважно. Поки що я можу тобі сказати, що цей метеорит надіслано як лист, ну, може, як ракету лист з невідомої планети, що називається Тау. Як саме запустили в міжпланетний простір цього листа, важко сказати. Може, він просто заблукав, зійшов з орбіти і його притягнула сила тяжіння Землі. А може, зазнав аварії корабель з планети Тау, що ніс цього листа. Хто зна. Але ті мікроскопічні значки я розшифрував. Це звернення жителів планети Тау до мешканців якоїсь іншої планети, теж невідомої мені.
А ти не жартуєш? Знову мимоволі прохопилося в мене. Однак Андрій так захопився розповіддю, що навіть не чув мого запитання. З розшифрованого машиною повідомлення ясно, що жителі планети Тау розвинені не гірше, ніж ми, земляни. Більше того, я вважаю, що їхній культурний рівень значно вищий від нашого. Та ти й сам зрозумієш це, коли ознайомишся з тим, про що вони повідомляють жителів якоїсь іншої планети. Андрій узяв дрібно списані аркушики. Ось. Ваші наукові заклади сповіщали нас про наслідки вивчення планети, третьої від світила сусідньої системи. Ми погоджуємося з вами, що на цій планеті не може бути органічного життя. Правда, в її атмосфері є понад двадцять відсотків кисню, але ж температура у горішніх шарах її стратосфери і іоносфери коливається між п'ятдесят і двісті двадцять градусами тепла. За таких умов океан, що, як відомо, займає на цій планеті приблизно чотири п'ятих її поверхні, не може складатися ні з води, ні з бензину, ні з хлороформу, ні зі спирту, ні з фенолу чи ефіру. Всі ці речовини негайно википіли при такій температурі. Не може бути також, щоб цей океан складався з рідкого натрію чи ртуті, чи рідкого фосфору, бо при такій кількості кисню він весь окислився б. Найвірогідніше, що цей океан складається з гліцерину, тільки він в умовах тієї планети з її тиском, що дорівнює одній атмосфері, закипає лише при температурі двісті дев'яносто градусів. Отож, на цій планеті не може бути органічного життя. Я слухав Андрія, недовірливо посміхаючись. Та, та це ж нісенітниця. Хіба ж можна отак писати про нашу землю? Е, друже, я ж тобі казав, що на тебе впливає звичне уявлення про можливість життя на нашій землі. Я тебе не переконую. Можливо, ти й маєш слушність. Іронічно посміхнувся він. Можливо, органічне життя на землі справді існує. Дуже вдячний тобі за люб'язне припущення такої можливості, в тон йому відповів я. Стривай, але ж у тому, що написано в листі з планети Тау, теж усе гаразд, принаймні з точки зору формальних логічних висновків. Адже, згідно з найновішими відомостями, саме таку високу температуру мають горішні шари стратосфери й іоносфери нашої планети. Інша річ, що на самій Землі температура не така, а значно нижча. Але це легко можеш установити ти, друже мій. А от спробуй визнач цей перевір з якоїсь віддаленої планети. Отже, жителі планети Тау роблять по-своєму цілком правильні припущення. Та послухай, про що йдеться далі. Наші вчені провели додаткові дослідження цієї планети. Вони встановили, що протягом останніх майже двадцяти років на її поверхні постійно спостерігаються десятки й сотні дуже яскравих раптових спалахів. Це, певно, радіоактивні вибухи. Очевидно, на цій планеті існують велетенські поклади радіоактивних елементів, які досить часто мимоволі розщеплюються. Ясно, що органічне життя за таких умов зовсім неможливе.
Ну, тут я нічого не можу заперечити, погодився я. Якщо з планети Тау можна було зареєструвати вибухи атомних і водневих бомб в Америці, на Тихому океані, в Сахарі та ще й в Китаї, то, мабуть, їхні висновки правильні. Отож то, кивнув головою Андрій. Хіба хтось із жителів інших планет повірить, що людство може жити за таких божевільних умов? І нарешті кінець листа. Зовсім нещодавно наші вчені вирішили за допомогою найчутливіших радіотелескопів виміряти температуру третьої планети на підставі напруження на ній ультракоротких радіохвиль. З'ясувалося, що ця планета перебуває в стані цілковитого розпаду, бо виміряна в такий спосіб температура її поверхні досягає одного мільярда градусів. Про яке ж органічне життя на ній може йти мова? Очевидно, просто не варто витрачати кошти й зусилля на експедицію до неї. Ну, а це звідки взято? Зовсім здивувався я. Хіба ж у нас є щось подібне до такої велетенської температури? Це ж не жарт, мільярд градусів. На жаль, і це цілком зрозуміло, відповів Андрій. Вони, жителі планети Тау, вимірювали температуру на підставі напруження ультракоротких хвиль на поверхні Землі, так? Але згадай, що останніми роками по всій нашій планеті збудовано близько тисячі телевізійних ультракороткохвильових станцій. Їхня загальна потужність дає підстави саме для такої безглуздої, з нашого погляду, оцінки. Ми знову закурили. На столі лежав дивний метеорит, на якому було записано спостереження вчених планети Тау. З погляду найновіших методів вивчення інших світів, ці спостереження були цілком правильні, і висновок, що на нашій Землі органічне життя неможливе, не викликав заперечення. Я поглянув на Андрія, а він на мене, і ми обоє весело засміялися. Все ж таки, дуже добре було жити на світі, хоч камінь з планети Тау і доводив, що наше життя неможливе. Якщо тобі сподобалось, не забудь підписатися на мій канал та поставити свою найкращу у світі вподобаєчку.